Колектор, про який зараз іде мова, і нарешті все ж таки історичної важливості е, факт, те, що ми знайшли можливість е, разом з областю е, від, розпочати роботи по його капітальному ремонту. Сам е, самопливний колектор діаметром п'ятсот е, приймає стічні води від частини нагірної част, е, частини міста Кременчука, від е, споживачів по самій вулиці Леонова. Майже тридцять відсотків споживачів, я би сказав так, приймають стічні води. Цьому колектору більше п'ятдесяти років, він збудований з залізобетонних труб, які з'їла газова корозія. Внаслідок цього останні два роки ми виконали ремонт двох п'ятдесяти провалів різної складнощі. Є такі ділянки, де ми вже взагалі не можемо виконувати профілактичні роботи, тобто миття, очищення, тому що весь ґрунт, який був поряд з колектором, він туди потрапляє. Все, ми прийшли до тупіка. І завдяки все ж таки наполегливості наших керівників, дякую і області, знайти, знайшли можливість розпочати роботи. Аварійна ділянка колектору один і шість кілометрів. Ми умовно розділили цей, цей колектор на три ділянки, ремонтні ділянки, відповідно один, два, три, які десь паралельно, десь послідовно будуть виконувати ці роботи. Зараз ми стоїмо на території ділянки номер три. Ідея така, що на даному етапі чи на, на, цьому, на цій ділянці колектор залягає дуже глибоко, десь п'ять метрів, рівень ґрунтової води на відмітці десь три з половиною метрів. Відкритим чином тут виконувати роботи неможливо. Тому ідея тому, що буде використана установка горизонтально направленого буріння. Ми прокладемо, підрядник прокласт, виконає, виконає прокладання нової лінії діаметром п'ятсот, тобто п'ятсот на п'ятсот з використанням сучасних пластикових труб, монтаж нових колодязів, підключення існуючих абонентів. Це така досить складна робота і для міста, я би сказав, так безпрецедентна такі роботи. Оце ес пе один. Пластикова труба діаметром п'ятсот, поліетиленова. Туди склали для того, щоб все ж таки, використовуючи цю місцевість, підрядник буде спаювати оці двісті двадцять метрів поліетиленової труби в єдину нитку і потім затягувати там бурова, пробурить, вийде, оцю, тут буде котлован, зачепить цю трубу довжиною двісті метрів з, з, і протягне туди з виходом на, на вулицю Юрія Руфа. Така ситуація.
Труба заходить горизонтально.
Звичайно. Дякую.
А що плануєте зробити до кінця року і коли буде закінчені всі роботи?
Що, що заважає, які є проблемні питання?
Дмитро Сергійович, ну, рухаємось шість днів на, на тиждень, неділя у підрядника для там, перепакувати підготовчу роботу на наступний тиждень. Поки йдуть такі роботи, ну, підготовчі, але й виробничі процеси. Вважаю, що все ж таки протягом листопада буде зроблена ця, ця ділянка номер три. І паралельно, я так думаю, що наприкінці листопада почнуть роботи на третій ділянці. Ну, ще відсотків, може, тридцять від загальної довжини, я так вважаю, можна зробити в цьому році. Це без фінального якогось благоустрою, без асфальтування. Взагалом, по наших розрахунках, ну, десь до півроку наступного буде колектор відновлено. До середини наступного року.
Грошей достатньо в бюджеті у вас по проєкту? Я ж знаю, що частина грошей надала, надала міська рада, частина грошей обласна влада. От є у нас і начальник.
Ну, тридцять область, п'ятнадцять ми, але ми готові далі дофінансовувати на таких же умовах.
Да.
На умовах е,
Тому що ми
Співфінансування, звичайно.
співфінансування фактично тридцать процентов город и семьдесят процентов область, так?
Ну, ну, якщо так рахувати, тридцять п'ятнадцять, да.
Ну, для понимания.
Да.
У них вот весь проект девяносто пять миллионов гривен, Сергеевич, девяносто пять.